Понад 2 роки війни в Україні і сотню діб наші військові захищають та виборюють свободу. Частина з них добровільно вступає до лав українського війська, інших запрошують повістками.
Долучитися до війська на даний момент можна двома способами. Перший спосіб – це через мобілізацію, інший спосіб – це через укладення контракту. Наразі в Україні діє співпраця з онлайн-джоб-платформами, це саме OLX, Робота.UA, Work.ua, через які громадянин може побачити, які саме посади потребує військо, куди він може піти і в яку військову частину він може потрапити. Мукачівська районна військова адміністрація ще до початку повномасштабного вторгнення та з початком повномасштабного вторгнення дуже співпрацює з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для набору кадрових військових до Збройних сил України.
Основна перевага вступу на військову службу добровільно – це обрати самостійно підрозділ та спеціальність. РТЦК та СП проводить консультації стосовно умов контракту, орієнтування у виборі військової спеціальності, оформлення справи кандидата на військову службу за контрактом і забезпечення вибуття до навчального центру.
Керівний склад Збройних сил України взагалі складається із сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та сили ТРО. Взагалі, саме головне, що людина може попасти туди по контракту, куди вона саме хоче, за рекомендаційними листами, конкретно на яку посаду буде готуватися. Вона відправляється в навчальний центр. Після навчального центру, тобто після проходження навчання, це є, ну, базова військова підготовка, після БЗВП, після проходження вона направляється саме в ту частину, саме в той підрозділ, де конкретно їй дали посаду і підрозділ.
Кожен новобранець обов'язково проходить відповідну підготовку, тож відсутність військового досвіду не стане на заваді.
Ми дуже довго чекали цього дня, цілих 5 тижнів ми працювали, і нарешті ось воно сталося. Ми прийняли військову присягу, і ми тепер офіційно військовослужбовці. Ми їдемо на фах безпілотних систем, тобто ми їдемо вчитися ще десь 40 днів. Це другий етап програми DroneForce. Після чого, після закінчення цієї програми, ми роз'їжджаємося кожний по своїй бригаді.
Окрім високої заробітної плати та військового росту у кар'єрі, також для військовослужбовців за контрактом доступно ряд державних програм, зокрема і пільговий кредит в межах програми «ЄОселя», яка гарантує доступне кредитування житла під 3% для військовослужбовців.